Людинки, всім привіт! Є, значить, в нашій новобудові, в нашому будинку таке невеличке заховане отам горище, на яке хочеться зробити швидкий доступ, щоб можна було туди зручно зайти, віднести якісь речі, <laughs> от які перекладені зараз з тераси, які тут попередньо стояли, і там чи занести їх, чи винести їх, коли вони тобі треба. І для цього не хотілося постійно чи козлика цього використовувати, який лишився після будівництва. До речі, дуже зручна штукенція, незамінна, я б так сказав. Хочеться, коротше, зробити по-людськи. Ні драбину сюди не таскати, навіть при тому, що вона є компактна, розкладна. І, коротше, ну що, вирішено придбати отаку конструкцію. Це драбина, я гадаю, ви їх могли помічати на полицях супермаркетів. Це драбина на горище. По розміру у нас вона підбирається по ширині і по довжині. Вони бувають різні, а також бувають різні по довжині самої драбини. У мене вибрано три нуль п'ять, здається. А трішки неправильно. От, триста п'ять сантиметрів у неї довжина буде. І ширина щось, здається, біля сімдесяти чи шістдесяти. Пф. От, сто десять на сімдесят – це розмір якраз таки проєму, в який воно буде ставитися. У мене розмір проєму сімдесят сім на, здається, сто шістнадцять чи щось таке. Коротше, зараз буду пробувати його розпаковувати і ліпити туди на своє місце, бо, окрім драбини, мені ще туди треба затягти дуже багато плит О С Б, щоб застелити потім горище саме. Ну, власне, погнали. Отак виглядає ця конструкція розпакована. Тут я помітив, бо я вже думав, як же відкривати потім. А тут все продумано. Отака ще є палиця для того, щоб смикнути і відкрити потім. Це якось... А, от воно тут. Цей гачок треба буде просунути на ту сторону, за який смикається, і потім опускається вся конструкція. Виробник, до речі, здається, Україна, Буквуд. Тут все гарантійні талони, інструкції, і, що найцікавіше, я не дивився, чи точніше навіть не знайшов відео по установці цих драбин, тому вирішив зазирнути спочатку в інструкцію, подивитись, що до чого, як воно все збирається, по-перше, тут з цим все зрозуміло, це конструкція. І рекомендації по установці, що найголовніше, що от не можна, щоб стиснена рамка оця була, не можна, щоб вона роздута була. Коротше, треба щільненько поставити, щоб воно було рівно. І те, що я бачив в місцях, де ці драбини були встановлені, то їх встановлюють в ідеалі під низ такий кутик зробити, уголок, так би мовити, за який воно буде триматись. Ну, але тут, по-перше, у мене товщина менше сантиметра. Тут зачепитись особливо немає за що, тому що це поличка, яка відкриває вже безпосередньо всю систему, відкриваються сходи. По-друге, у мене так і не вийде. Мені треба буде кріпитися, якраз таки вкручуватися збоку. Ну, мабуть, то буде і легше. Коротше, починаємо. Тут доводиться дещо перезбирати конструкцію. Я думаю, чому воно нормально не закривається. Тому що так, як воно було зібрано, то транспортувальний, так би мовити, режим. А нам треба його зібрати, його зібрати тепер отак. Сюди не пружина має бути. <laughs> Коротше, намудрили конструктори. Але, власне, чому треба відкривати інструкцію завжди перед тим, як щось робити. От вам і відповідь. А пружинка має бути от сюди. О! Отак воно натягується, і тепер отак воно має працювати. Це все, звісно, ще зафіксується додатково. От, що в мене не виходило. Тепер воно закрилося. Ну, тому що воно не сюди. Опа. Не звідси, так би мовити. В будь-якому пристрої треба розібратися в першу чергу з задумом конструктора-інженера, який це все проєктував. О, а ну, тепер має працювати. Я вже замочок зібрав. Раз. Ага. Працює. О. Отак воно має бути. І потім мають тягнутися, розкладатися. І потім мають тягнутися вниз, розкладатися вже сходи. Зрозуміло. А потім клац і закрилось. Правда, щось язичок занадто далеко, як на мене, встановлений, що він тут ледь тримається. Ну, це треба буде переробити. Але вже можемо кріпити. Так, поки я кріпитиму драбину до стропил. О, тут зламав рулеточку. Мені треба її знизу чимось зафіксувати. Хочу метрові такі взяти палиці, це з мого літнього душа. І щоб вона на них висіла, поки я не закріплю. Так. Десь нехай буде вісімдесят п'ять.
Дві чистенькі палиці, йдемо на них опиратись. Так, от такі тепер у нас будуть підкладні, щоб ми могли затримати драбину, поки будемо фіксувати. Що я вирішив чудити далі? От у мене дві планки, якими я хочу отак знизу підставити, щоб драбина висіла, поки я буду її отут за щось фіксувати. Але поки я буду ставити планки, мені якось треба потримати драбину. То я взяв, поки в мене димохід не стоїть, такі дві трубки, я на них хочу підняти, поставити драбину тут і там. Потім, коли знизу я балочки покріплю, я просто маю взяти і опустити згори отак драбину на ті балочки. Ну, це я так придумав, а тут подивимося, що вийде. А для чого трубки? Щоб я, коли буду ставити, не пошкодив пінопласт на фасаді. Отак от. Вдвох би були, було набагато швидше і легше. Тут ще маю надію, що трубки витримають. О, отака різниця в мене виходить. Те, що я казав, що тут у мене ще сім, здається, чи сімдесят п'ять у мене тут ширина. Треба буде познаходити, що з обох сторін от сюди вставити, щоб закріпитися рівно до ферм, до цих балок, за які воно потім буде триматися. Але поки ця трубка не знадобилась, Поки ми її мінусуємо. Ага, чому я ще поспішаю, хотів сказати, не поспішаю, взявся за драбину. Бо, по-перше, треба її встановити, щоб почати зашивати низ. А по-друге, зараз це будуть роботи тут по горищу. Мені вентиляцію в будинку треба зробити. І на кухню, там вгорі є отвори. І в ванну кімнату. Ходити сюди часто, тому хочеться нормальний прохід, так би мовити. Ну, вже скільки можна чекати також. Коротше, продовжуємо мудрувати. Так. Одна сторона є. Треба ще трішки. Тепер якусь трубку дістати треба. Моя задумка проста і зрозуміла, гадаю. От драбина тепер тримається. Тепер ми можемо приступати до кріплення збоку. От сюди тепер треба виміряти, що закласти з обох сторін, і затягнути це. Спочатку ззовні, щоб трималось, потім відкрити, зайти по драбині і ще й зсередини прикрутитися. Пішов шукати дощечки. Тут двадцять вісім, тут вісімнадцять. Так. Але мені треба, щоб скрізь одинаково було. двадцять п'ять, двадцять, двадцять два, двадцять три. Тут у нас майже двадцять вісім, двадцять два. Тобто, тобто, трошки треба посунути, але, але у нас можуть ферми трішки нерівно стояти, хоча цього не має бути.
п'ятдесят. І тут п'ятдесят. О, виходить, що у нас це все вже рівно стоїть, то тут просто трішки ширше. Йдемо, заміряємо і вирізаємо щось підкласти. Власне, нічого краще О С Б в господарстві не знайшлося. Тому продовжуємо роботу з цим матеріалом. Виходить, от що у нас отут в одному кутику достатньо, а тут буде щілинка. Ну, тобто тут в місцях кріплення буду щось підкладати. І тут, і тут, не знаю, чи видно, де воно. А, о. І тут, по суті, те ж саме. Оп. Практично. Зараз ще щось буду шукати, коротше. Власне, нічого краще за шматок Д С П чи Д В П, яке приїхало якраз з драбинкою, я не знайшов, тому зараз відрізаємо і підкладаємо його. Так, тут, в принципі, ідеально, більш-менш рівно. Лягла ДВПшечка, якраз все щільненько, можна фіксуватися. Гвинти зараз поки короткі ставлю, потім ми трішки переробимо. Зараз покажу чому і як. Маю надію, зараз воно на голову не відвалиться. Хоча дещо забув закріпити. Забув замочок. О! Отак воно має бути.
Закріпив. Клас. Власне, я не розраховував, що при відкриванні вона буде виходити за межі своєї рами. Залишив тут трошки місця. Зараз суну сюди, але потім в мене ще є десять сантиметрів пінопласту. Я можу його вибрати, чого дуже б не хотілося, ну але що поробиш. І подати її туди, тому що при відкриванні оця частина, вона від'їжджає сюди, тобто зачіпати за пінопласт вона не буде, не повинна, точніше навіть. Ось такі тут дивні петлі стоять, зсувні. Ай, але ж чому так? Чому за, за межі виходить? Мабуть, занадто довга просто вся конструкція ця. І тому так у нас вийшло. Некрасиво, скажімо так. От така драбинка вийшла. Ну, власне, і переставляння не допомогло. То мені здається, що зараз треба буде зняти, обрізати один а, на цей найбільший проєм, щоб воно тоді вгорі стало коротше. І тоді не буде зачіпатись. Чому? Тому що мені драбину також треба укорочувати. Вона три нуль п'ять, а в мене тут два вісімдесят чотири. Тобто двадцять сантиметрів я можу зняти, і це має допомогти. Значить, що робимо? От на цьому місці у нас задовге. Нам треба сунутись на двадцять сантиметрів сюди. Тому зараз треба це все розібрати. Зняти звідси, зняти звідси. Потім рівно відрізати, рівно просвердлити отвори і тільки потім спробувати ще раз. Обрізав, значить, на станку рівненько по довжині саму цю частину. <laughs> Зараз в очікуванні, що в мене вийшло. Пересвердлив все, заміряв. От, як бачите, окремо. Теж цікаво, попаду чи не попаду в отвори. Ну, але зараз остання спроба, бо вже темно, світла й досі нема. Працюємо з генератора, що не дуже зручно і економно. Але що поробиш? Ну що, момент істини підрізав, поставив.
Тестуємо нашу систему. Уху! Воно працює, але не повністю. Треба ще укоротити. І тут трошки нерівно. Вимикай. Так, нам вже світло дали, сусіди не чують, правда. А, коротше, треба укоротити, але укорочувати потрібно а, паралельно оцьому зрізу, через те, що у нас ідуть отакі от, а, як то назвати, п'ятачки, в які, як бачите, вони самі трішки під скосом. Ну, власне, чому треба зрізати рівно. То я зараз відмітив собі лінію крайню, піду зараз зрізати. Знову все треба розібрати, але тепер різати тільки нижню частину. Коротше, я розібрав. <laughs> Спочатку міряв одне, але то не те. Я зрозумів, що треба отак от перевернути, просто поставити в тому місці, де драбина повністю розклалася, і сюди приліпити з невеличким запасом. Трішки менше відрізати, щоб вона спиралася все ж на цю сторону, а не на сам механізм, щоб не на ньому. Оп, вибачаюсь, щоб не на ньому грала і висіла, а стояла все ж таки на драбині. Так, останнє коригування. Тут уже ніжки є, на місці поставлені. Трішки з ніжками вона стала, звісно, довша. І отут у нас з'явився зазор. Тобто отут у нас драбина прогнулася. І це не проблема, не треба розбирати, підрізати, хоча можете і так зробити, якщо у вас місця не вистачає. Але в мене отут місця вистачає, тобто я її можу подати трішки подалі. А оцю, оце питання я можу вирівняти, там вгорі є регулювальний гвинт. Вони в мене закручені повністю, я їх на декілька витків можу викрутити. І тоді оце піде отак. О, і отак може бути ідеально зібрана потім драбина нагору. Ну, власне, моє перше підключення драбини ніколи в житті не було. Тепер буде. Тепер можна стрибати туди і робити горище, і ходити, забирати чи відносити щось на горище. Ну, отака річ. Купив, здається, за п'ять вісімсот і, і все. Ха. Єдиний важливий момент, зараз воно висить на чотирьох чи на шести саморізах у мене, а я хочу підвісити все ж міцніше. Набагато це десятка болт у мене буде. І я їх хочу зафіксувати в двох місцях, де найбільше навантаження. Отут от один шарнір і отут. А тут можна і на саморізі. Нехай тримається, бо основа, несуча частина якраз там, де найміцніше, треба, щоб було десь отут. Не обов'язково поруч, бо може зачіпатися за механізм, хоча тут відстань доволі таки нормальна, палець пролазить, тут головка з шайбою Теж має пролізти. Ну, але от якось так. От ці регулювальні винти, що я казав, що можна викрутити, але то пізніше зараз. Якраз вже коли воно зібране, вже можна докрутити набагато легше. І от так у мене, значить, вийшло закріпити гвинтами. Раз, і тут два. Дуже яскраво. Дуже яскраво. Підкладав максимально щільно, ще трішки Д В П, тому що, як в інструкції було показано, не можна, щоб занадто сильно розпирало оцю рамку посередині, бо будуть потім проблеми. Так, і тут так само от закручено наскрізь з шайбами, щоб не розколоти і основну балку, і саму систему не розколоти, бо вона з такого тоненького якогось дерева, що мені його жаль, якщо чесно. Пружини натягнулися, вушка поїхали, звісно ж. Таке воно все доволі таки хлипкеньке виходить. Ну, але, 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 але. Оця штукенця довелося регулювати, відгинати, ставити більший шуруп, бо його вирвало. Це щодо якості в цілому. Ну, а так, все, в принципі, окей. Дещо крутувати такий підйом, мені то добре, дружина стала ногами, трішки похиталась, поки рівновагу зловила. Але, гадаю, звикнемо. Демонструю, як все працює. От таким чином у нас все розкладається. Це про швидкість того, як воно розбирається. І потім можна сміливо лізти. Щоправда, трішки незручно, вузенько. Проєм також вузенький, якщо щось з собою тягнеш, то трішки замало місця в цьому плані. Ну, але що поробиш? Якось так.